Ліга чемпіонів УЄФА, четвертий тур. Ньюкасл Юнайтед – Атлетік. Ньюкасл демонструє дуже сильну форму вдома та прагне закріпити свій успіх у єврокубках. Атлетік має проблеми на виїзді та відчуває кадровий дефіцит, що робить його вразливим. Прогноз перший. Перемога Ньюкасла з форою -1. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,69. Ньюкасл має значну перевагу в класі, домашній підтримці та поточній формі. Враховуючи слабкий виїзний рекорд Атлетіка та їхні кадрові втрати, перемога господарів з різницею мінімум у два м'ячі є дуже ймовірною. Прогноз другий. Тотал голів більше 2,5. Букмекери на дану подію дають коефіцієнт 1,84. 7 із 9 останніх ігор Ньюкасла закінчилися на більше 2,5. Атлетік також схильний до результативних матчів. Очікується, що Ньюкасл самостійно забезпечить більшість голів. Підписуйтесь на канал та разом до перемоги.